Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян, і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами на зв'язку колишній співробітник ес бе у, військовий аналітик Іван Ступак. Вітаю, пане Іване, слава Україні!
А, вітаю, дякую за запрошення, героям слава.
Пане Іване, прочитав ваш цікавий пост у Фейсбуці, що стосується аварії на електростанції Чагіно під Москвою у дві тисячі п'ятому році. Да? Ви там цікаво розписали сценарій, як тоді це було, що тоді аварія ця знеструмила половину міста, вивела з ладу ключові урядові штаби, включно з, власне, штабом ракетних військ стратегічного призначення. І головне, що вона паралізувала електропостачання московського ен пе зе. А це ен пе зе забезпечує до п'ятдесяти відсотків дизельного палива для всього московського регіону. Це дуже цікава була стаття, так? Ну, ваша думка це прочитати. Е, і оце дійсно показало так, що Росія має критичні слабкі місця, так, і, власне, враховуючи розмір Росії, її територію, ми бачимо, що неодноразово різні об'єкти на території Росії піддаються влучанню, тому що неможливо захистити абсолютно таку територію. Ну, на вашу думку, а ось за цей період, чи Росія врахувала ось такі моменти і чи змогла виправити ось такі слабкі місця, як, наприклад, електростанція Чагіно?
От така назва Чагіно, господі, Чагіно, Красна Пресня, господі, де вони це брали, ці назви, не зрозуміло для мене. А, треба відзначити, що це була технологічна аварія. Це не була диверсія, це не був там терористичний акт, це була технологічна аварія. дві тисячі п'ятий рік, шалена спека в Російській Федерації, в Москві, застаріле обладнання, не витримало навантаження і знеструмилася частина Москви, Тульська область, метрополітен, Генштаб, Совет Федерації, чого тільки там не, не, не знеструмилося, багато-багато чого. А, як, як вони кажуть самі росіяни, то вони врахували, вони замінили багато обладнання, вони його модернізували, автоматика, перемикання. А, але в будь-якому випадку ця ось підстанція, як там підказують мені, вона все одно залишається, це Чагіна для них, доволі, ну, ключовою. Я не скажу там на сто відсотків або на дев'яносто відсотків, але важливою. Всього там п'ять підстанцій, ну всього п'ять підстанцій та ТЕЦ знаходиться навколо Москви, які живлять Москву. Це двадцять мільйонів майже населення там проживає, це серце Російської Федерації разом з Пітером. Пітер хай буде, це печінка Російської Федерації. І цей московський ен пе зе, який там третину всього палива для Москви, ну, давай так, двадцять мільйонів населення і третину всіх потреб забезпечує, ну, це, це велика кількість.
Тому такий об'єкт час. Він важливий, розуміємо, що він технологічно захищений, він модернізований набагато краще, ніж було це двадцять років тому, але все одно, з точки зору там влучання чимось, кимось, то він все одно залишається вразливим. Тут чисто теоретично, практично ми знаємо, що він захищений панцирі, тори, буки, мобільні вогневі групи, групи з дронами-перехоплювачами в Російській Федерації, які навколо Москви зібралися, а там дійсно величезна е, насиченість і П П О загалом, і радіоелектронної боротьби, то пробити цю оборону, я не кажу неможливо, це надзвичайно складне завдання з п'ятьма зірочками, але можливо. Інша сторона, чим і в яких масштабах ці атаки можна робити.
Ну, от, власне, чому я запитував за слабкі місця, так? Адже, ну, зазвичай слабкі місця ти починаєш виправляти, коли вже щось сталося, так?
Так.
От, до прикладу, Україна повністю переробила, перевинайшла паливну систему, інфраструктуру, точніше, після того, як з початком повномасштабного вторгнення наша паливна інфраструктура фактично була знищена, так? І Україна диверсифікувала повністю, зробила це все дуже якісно, грамотно і швидко.
Так.
Так? От, власне кажучи, Росія поки що в багатьох аспектах з таким не стикалась, і, як показує практика, вони також щось покращують після того вже як настають гайки. Так? От чому я, власне, запитую, що автоматику то вони поставили, а ось <laughs> антидронику. А от, власне, дивіться, ви кажете, що вони е, дійсно навколо Москви дуже багато зосереджено П П О, різного озброєння. І от в мене виникає питання, до речі, от на вашу думку, вони це роблять з точки зору захисту Кремля чи з точки зору, аби столиця не бачила, що, що відбувається насправді?
Я думаю, це ось одна відповідь. І Кремль, і столиця. Поки в столиці Діснейленд, поки в них ліхтарики світяться, поки кава продається, поки все тихо, це максимальна стабільність для Москви. Хай палає Білгород, Брянськ, Орел, Смоленськ, Курськ, їм начхати. А от якщо буде горіти щось дуже серйозне в Москві, це буде дуже-дуже неприємно, в першу чергу, для всіх тих, хто приїхали в Москву. Я не кажу там за пересічних цих росіян, а там олігархи, технократи, силовики, які вважають, що Москва – це недоторкана. Якщо вона буде горіти, там хоча б на околицях, то це спровокує, ну, можливо, питання, можливо, велике невдоволення, але Кремлю цього дуже-дуже сильно не хотілося. Але загалом, загалом, я думаю, це більше з, для, з точки зору захисту однієї конкретної п'ятої точки, однієї конкретної людини в будинку на Старій площі, адміністрація диктатора Путіна. Це захист його особисто в першу чергу.
Але ще раз, загалом ми кажемо про те, що можливо пробити, питання, якою ціною, якими ресурсами, тобто дронами це буде важко зробити за класичним маршрутом, це повинні бути дрони якісь, які летять з інших сторін, які є слабкішими. Зрозуміло, що південь, захід і схід московської, ну, російської столиці, він захищений максимально сильно від українських дронів. Тому тут ще раз, кількість та масштаб вирішує.
От в мене, знаєте, яке виникло питання стосовно столиці? Я в одній з соцмереж просто бачив думку однієї людини, я не буду казати, що я з нею погоджуюсь, але мені цікаво, чи от ви про це щось чули, що деякі, от саме москвичі, наприклад, середнього і вище класу, які не є споживачами телеконтенту, не всі навіть розуміють, що насправді відбувається з точки зору з війни.
Мгм.
Ну, чули, колись почали СВО, так, ну були якісь на початках протести, а що там зараз відбувається, як відбувається, що навіть не слідкують і думали, що давно, можливо, вже і закінчилось.
Ні, я думаю, що слідкують. Я думаю, що таких людей немає в Російській Федерації, ну, в Москві, там ж всі ж просунуті, всі на смартфонах, а, і вони ж відчувають на собі всю цю історію, війну. Так, окей, прильотів немає, але обмеження, тиск, який на них чиниться там з, з усіх боків, і західні компанії залишають Москву, і навіть ті, які прийшли на заміну західним компаніям, вони залишають. Тобто всі ці моменти є, і підвищення податків, все відчувається. Пропаганда, вона працює, але ось з точки зору кількості. Я зараз вам наведу такий приклад, дуже цікавий, мені дуже він, ну, сподобався, і він став таким, ну, як на мене, хрестоматійним. Здається, це було місяці три тому, коли, от я не пам'ятаю видання, чи Радіо Свобода, хоча навряд чи, не пам'ятаю, вони зробили а, інтерв'ю з цим ось ветераном СВО, який повернувся з війни в Україні. Він проживає в Москву, в Москві, а, без ноги, без руки, здається, око вибито, ну, такий максимальний комплект нього. І його запитували, як там, ну, там таке довге інтерв'ю, як він там пішов, ким він був, він молодий, молода дружина, там, здається, років двадцять сім, пішов на війну, яке життя було до, потім на війні, а потім після поранення, що він придбав собі милиці, там дешеві якісь на Wildberries і так далі, на якісь там милиці-замінники, ну, повна ерунда. І, ну, мені просто було цікаво подивитися, що, ну, що в голові цієї людини, і потім йому задають таке цікаве питання, відповідь на яке мене доволі вразила, ну, доволі. Його запитують, ну, ви ж там ветеран, тра-ля-ля, а яке ставлення до вас з боку оточення? І я такий, ух ти, цікаво, треба зробити гучніше. І він каже таку річ. Ну, зрозуміло, це ж не можна екстраполювати на всю там Москву, але все одно це з точки зору однієї людини, цієї ветерана, цього маньяка. Він каже так.
що орієнтовно, за його оцінками, ну, половина людей від нього відводять потяг, погляд і так, е, отак от якось ставляться до нього. Нічого йому не говорять, але він читає на їхніх обличчях таку зневагу, там, що ти пішов за деньги, а ти найомник, і його взагалі це не надихає. І я так обережно роблю собі висновок, що окей, хай там максимум до половини російського там населення столиці, вони ставляться до цих ветеранів як до непотребу. Ну і можна орієнтовно екстраполювати на їхнє ставлення на всю цю війну. Але зрозуміло, що ніхто з них на протести виходити не буде, бо всі розуміють, що отримати двадцять років за державну зраду, яку можуть, яку, які можуть звинуватити їх за шпигунство на користь України, це легко, і ніхто не хоче ризикувати своїм майбутнім.
Ну, гаразд, ви казали, що е, так, Росія, столиця, точніше, доволі захищена від дронів. Так, ну, якщо вже так трішки пофантазувати, давайте поговоримо стосовно того, що очікує Україна. Власне, ми очікуємо і в стадії активних перемовин з США стосовно того, що, можливо, таки нам передадуть ракети «Томагавк». Так, і Трамп говорить, що якщо Росія не буде йти на поступки, йому доведеться передати ракети «Томагавки». Я пам'ятаю, що ми вже з вами говорили, так, що є різні модифікації, але все ж так, ракети «Томагавк» можуть е, уражати цілі на відстані до двох з половиною тисяч кілометрів. І остання риторика Трампа загалом, ну, вона не протирічить тому, щоб наносити удари вглиб Росії, можливо, навіть із західною зброєю.
Мгм.
Але за повідомленнями, кількість цих ракет, якщо і буде факт передачі, буде доволі обмежена – двадцять-п'ятдесят одиниць, можливо. А от як ви оцінюєте, якщо дійсно Трамп на це піде, нам передадуть оцю от обмежену партію, це буде е, символічний політичний крок, як показати Росії цю загрозу, до прикладу, на такі от місця, як ми з вами говорили, да, Чагіно, чи, це, чи це буде для привернення, наприклад, відвернення П П О з фронту туди вглиб Росії? От ваша думка.
Ну, дивіться, знову ці Петріоти, ой, господі, це томагавки, перепрошую.
Так.
А, у нас вже були томагавки в попередні періоди. Ми очікували щось, що повинно зламати хід війни. Західні танки. Згадайте, скільки у нас було очікувань, там леопарди, абрамси. На... Нам їх передавали дуже повільно, малими партіями. Нам треба було їх штук двісті-триста одномоментно, а нам їх передавали протягом року-півтора маленькими партіями і набагато кількість, кількість набагато меншу. Вони великої ролі на фронтах не зіграли. Потім друге величезне очікування було літаки еф шістнадцять. Ми про них мріяли, марили, мріяли.
роки два з половиною, мабуть. Ура! Нарешті ми отримали, але вони, на жаль, так знову не стали чимось зламним, переламним. Вандервафою вони не стали таким, що чудо зброї, яка може все переламати. А колись президент Зеленський говорив, нам потрібно одномоментно сто двадцять літаків. Ну, зрозуміло, він ж а, виходив з точки зору військових і казали йому, ми їх отримали всього, якщо не помиляюся, ну, штук двадцять-двадцять п'ять. Дрібними партіями, от поступово по один, по два, по три, з, по три одиниці ми їх отримували. У росіян кожного зразка авіаційної техніки від ста одиниць. Від ста одиниць. Тому еф шістнадцять так само не стали чимось проривним. Атакамси так само не стали проривним. Так, було декілька прильотів, класних, славних, але війну вони не змінили. Така ж сама історія очікує про томагавки. Ця зброя є проривною у виключно у вигляді кількості, масштабу. Коли їх запускали по Іраку, здається, по Сирії, то це був залп від декількох десятків ракет. Коли нам передадуть двадцять-двадцять п'ять, це ну ні про що. Це, знаєте, коли пацієнту необхідно щоденно давати ліки там сто міліграмів, а йому дають тільки п'ятнадцять. Ну, повинні розуміти, що це не повпливає на його одужання. А, і якщо ми кажемо до... Ми з вами колись говорили про юридичні обмеження, про політичні обмеження, говоримо зараз про фізичні. Ці ракети запускаються зараз виключно з кораблів. Кораблі, підводні човни, вони не можуть зайти до Чорного моря, бо Туреччина, відповідно до доктрини Монтрьо від тридцять шостого року, вона відновила свою, свій контроль над протоками Босфор, Дарданелла, і вони взялися, взяли на себе зобов'язання у випадку конфліктів в Чорному морі не пропускати туди суда, кораблі, які не приписані до портів Чорного моря. Все. Таким чином, Росія не має можливості поповнити свій Чорноморський флот, Україна не має нічого можливості привести по Середземному морю і далі в Чорне море запхати, бо Туреччина блокує. Є варіант з наземними пусками, але цих, цих пускових установок в світі зараз, за відкритими даними, всього вісім штук. Не вісімдесят, вісім. І всі вони розташовані поближче там, до Південної Кореї, до ну, Південної Кореї, Північної Кореї, Японії, от в тому, в тих, в тих, в тому регіоні. Є ще орієнтовно сім одиниць, які знаходяться у експлуатації морської піхоти Сполучених Штатів, <clears throat> але вони зараз виведені з ладу, ну, в, з, господи, з бойового чергування. Ну, є там таке припущення, <clears throat> що їх можуть передати Україні, Але знову ж таки, пуски. Ну, кількість пусків дуже обмежена. Ну, це ж не йдеться про масовість. Ну, окей, там вилетіло всі там двадцять п'ять ракет там за декілька днів. Росіяни за ніч можуть запустити по Україні тридцять плюс ракет. Згадайте, двадцять другий рік, це було сто плюс. Тому ситуації, погоди, вони точно ці ракети не змінять. Їх потрібно багато і системно, щоб наше командування могло сидіти там в штабі і чітко знати, так, кожного місяця з першого по п'яте число Україна отримає, хай буде сорок ракет. І ми маємо можливість планувати ці удари. Ми ж не просто там, о, Москва, полетіло. Ну, це ж спеціальна операція, відпрацьовується, спочатку дронами закидується. Там, наприклад, один регіон відволікається, потім другий, третій, потім основна ділянка, туди багато дронів, знесилюється П П О, потім вже залітають ракети. І скажу останнє, про що турбуються дуже американські військові, не скажу за політиків, хоча, можливо, вони так само. Є великий ризик, що ці ракети будуть, а, придушені ребом а, російським, бо ніхто їх ніколи не перевіряв в таких бойових умовах, або, на крайній випадок, збиті е, російською П П О. Росіяни десь там, не знаю, в лісах Тверської області знайдуть рештки цих ракет або там вцілілі уламки і загорнуть їх там в красиву стрічку рожеву, передають, передадуть, подарують Китаю. Я думаю, що Сполучені Штати Америки такий варіант не підходить.
До речі, от хотів лише додати по, власне, пусках, так? Адже, ну, чотирнадцятого жовтня США на виставці військовій презентували от машину класу, ну, Тайфун ікс мав. Це от саме велика машина, така як от ми бачили в Петріотах, яка може на собі нести відразу чотири ракети томагавки, запускати їх з своєї установки. Можливо, вони їх раніше вже встигли зібрати, невідомо, але вже показали декілька зразків на цій виставці. А я хотів лише запитати, дивіться, я абсолютно з вами згідний, так, що ми з вами неодноразово говорили, немає однієї зброї, однієї вундервафлі, яка є е, тим ключовим, що зламає хід війни, так? Проте в мене виникає питання не всупереч цієї тези, а але чому так росіяни, зокрема Медведєв, Пєсков в заявах, так істерять можливості Україні отримати томагавки?
Мгм.
Я до чого веду? От, власне, якщо все ж військові США пересилять свої страхи, ризики, да, про те, що ракету можуть посадити, скажуть, бийте, чорт з нею, так?
Мгм. Мгм. Мгм.
Дві з половиною тисячі кілометрів – це досить значний радіус. Я не кажу про зміну війни, але я кажу про абсолютну зміну можливостей до чого дістати?
Ну, дивіться, ну окей, знову ж таки, знову повертаємося до кількості. Ну окей, давайте фантазуємо.
Угу.
Настав той день, коли Дональд Трамп передає нам, ну, вирішив передати нам ці ракети. Все. Я кажу, що я помилився, я був неправий, нам передають ті двадцять п'ять штук. Росіяни починають відчайдушно шукати ці пускові установки, де вони знаходяться. Це більше, ніж просто фура, і непомітною вона точно не залишиться. І вони будуть шукати і дронами, і різноманітними там системами, відслідковувати, де розміщуються ці пускові установки. Навіть якщо уявляємо собі, пуск, пуск відбувся, полетіло куди? Ну точно, що не в Кремль, точно, що не в Мавзолей, точно, що не по штабу Герасимова. Ну окей, ну прилетіло, знищило там два літака, там Су тридцять чотири, знищило там, не знаю, там, окей, хай буде, половина долетіла в ціль. Половина, хай буде, половина. Прилетіло, все. Ракети закінчилися. Ну і все. І далі що? Ну, далі нам більше не дають. Американці поступово відмовляються від цих ракет, наскільки ми знаємо. А, і от на рік вважається, що американці можуть їх виготовляти до дев'яноста штук. До дев'яноста. Через росіяни можуть за одну ніч тридцять штук запустити по нам. Нам потрібно багато, нам потрібно системно. Тому ще раз, один-два пуски, ну, нічого не змінить на фронті. Так, декілька десятків російських командирів різних відправиться до Кобзона, якийсь там науково-дослідний інститут, який виготовляє там гвинти до іскандерів, теж зупиниться, але це точно не зламає хід війни. На жаль, я ще раз, я тут скептично максимально налаштований, виключно через те, що через кількість, через кількість і величезну кількість обмежень, які зараз накладаються на Україну, сюди не бийте, туди не бийте, ну і плюс політичні обмеження у самого Білого дому.
Власне, сімнадцятого жовтня президент Володимир Зеленський зустрінеться з президентом Дональдом Трампом у Вашингтоні. Так, ми бачимо, що останнім часом це вже не перша зустріч, і в певній мірі стосунки між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом, вони, можна сказати, в певній мірі зблизилися, так, стали більш тісними. На вашу думку, що буде на порядку денному? От про томагавку ми вже говорили, так? Але якщо дивитись більш конструктивно, більш реалістично, що зараз США справді може е, фактично запропонувати або надати?
Ну, продати безкоштовно вже нічого давно немає, це абсолютно правильно. А, ну, принаймні так, як це було заявлено, що необхідно поїхати до Білого дому, бо є певні розмови, які не можна вести по телефону, тільки віч на віч. І от президент Зеленський їде до Сполучених Штатів Америки.
Не знаю, про що будуть говорити відверто. Ну, у мене порядку денного немає, адженди немає. Можливо, я припускаю, можливо, будуть говорити про перелік цілей, які дала Україна, без моменту обговорення самих томагавків. Можливо, будуть розмовляти про альтернативи. Там йдеться, наприклад, мова про якісь там баракуди. Ракети «Баракуда», їх називають дуже дешевими, дуже ефективними, ну це щось нове. Але в них боєголовка там кілограмів п'ятдесят, в принципі, як наші дрони, але летять набагато швидше, і вони дуже прості у використанні, дешевші, набагато дешевші, ніж аналоги. І жартують, що навіть можна з викруткою та цими пасатіжами зібрати цю ракету, бо ще раз, вона дуже проста і примітивна, але в той же час ефективна, хоча ніхто її ніколи не перевіряв ще. Можливо, про ось такі моменти буде йти розмова. А, ну, подивимося, от найближчим часом ми вже дізнаємося, яка мета була цієї зустрічі.
Ну, от, власне, що відомо, у них же ж було дві попередніх розмови по телефону, про це сам Володимир Зеленський розповів. Він казав, що тоді обговорювали російські атаки на нашу енергетику, цивільну інфраструктуру і обговорювали, що важливо і про що ми постійно наголошуємо, це питання П П О і далекобійні спроможності України. От, власне, дійсно, Росія збільшує, ми бачимо, виробництво дронів, Росія використовує їх уже навіть нахабно в день. Просто запускає в день по декілька десятків дронів. І, власне кажучи, дійсно посилення П П О – це насправді дуже актуальне питання. От, власне, і чи є нам, як з вашої, на вашу точку зору, європейським партнерам і С Ш А запропонувати нам, ну, реальні і в потрібній кількості засоби протидії цьому?
Ну, дивіться, воно головне, щоб воно було в наявності американців, і воно було, як скажімо так, надлишкове. Тобто його було багато. Якщо американців воно є, але там буквально дві-три одиниці, то ніхто нам їх не продасть за будь-які гроші світу. Якщо у них цього багато і вони готові це продати, то це можна купити, особливо П П О. Головне ще раз, щоб американці погодилися на це і там не було якихось політичних забобонів. Там ой, не можна, це ескалація і так далі. П П О потрібно, його багато не буває, завжди не вистачає, в першу чергу на фронтах, друга сторона – це технічні, господі, це інфраструктура України, ну і, звісно, це тилові регіони максимально. І комплектуючі ракети, ну, Петріот, Петріот важливий, удосконалення Петріотів, бо ми бачили, ефективність їх суттєво зменшилася внаслідок останніх ударів. Росіяни внесли певні зміни, так само тепер американці повинні відреагувати, американські інженери, внести зміни в існуючі вже ракети, перепрограмувати, перепрошити. Це робиться не швидко, але нам потрібно це вже на позавчора.
Наостанок, враховуючи, що днями Дональд Трамп знову заявив про чергове завершення війни, на цей раз ніби як справжнє, так, в, в Газі, Ізраїль, Газа підписали, власне, перемир'я, віддали всіх заручників, і президент Трамп сказав, що тепер він переключить повністю всю увагу на Україну, на російсько-українську війну і закінчити це раз і назавжди.
Угу.
А власне кажучи, ну, гаразд, ви... Я розумію, що Трамп – це, ну, як гадання по кавовій гущі, так, ніколи не буде однозначно. Але ви вірите в, яку, в якісь справді рішучі, справді болючі рішення від США по відношенню до нашого ворога?
Я спираюсь виключно на приклад, який ми побачили за останні дев'ять місяців каденції пана Трампа на своїй посаді. Нуль. Нуль серйозних, жахливих, жорстоких кроків по відношенню до Російської Федерації.
Угу.
Окрім погроз, я там незадоволений, я вимагаю, нічого більше немає. Команди, які працювали над санкціями проти Російської Федерації, розпущені. Люди, які розумілися на тому, як працюють в Російській Федерації, в розвідці, в контррозвідці, в американській, їх звільнили без заміщення, плюс е- постійні розмови про те, що ми придбаємо газові потоки один два, ми їх відновимо, плюс відновлення стосунків з білоруською стороною, давайте калійні добрива на експорт. Навіть є такі плітки, що хочуть натиснути на Україну, щоб через Україну їх вивозити, через Чорне море, щоб на цьому робити великий бізнес. Тому поки що, відверто скажу, я в це не вірю. Коли зробить, тоді й поговоримо. Зараз це виключно слова, які вилітають з діафрагми пана Трампа, не більше.
Дякую, пане Іване. Слава Зе Ес У, слава Україні.
Добре, дякую, Дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник ес бе у, військовий аналітик Іван Ступак. Пам'ятайте головне, все буде Україна!